Як електронний тахеометр визначає віддаль? В сучасних приладах використовують фазовий метод, який є точним методом, забезпечує точність на рівні міліметрів. Даний метод використовує коливання світлової хвилі і так званої модульованої певної частоти. Ключовим питанням тут є два. Перше – це визначити фазовий домір, і друге – це кількість довжин хвиль, які вкладаються у віддаль, або навіть правильніше півдовжин хвиль, оскільки сигнал проходить прямо і назад. Якраз коли сигнал йде на дистанцію, відбувається фіксування фази так званої фі нуль. Коли сигнал приходить з дистанції, відбувається фіксування фази фі. І от ми маємо дельта фі. Якщо про нього, то в двох словах, що таке є фаза. Якщо взяти довжину хвилі, ось так перемістити сюди, вийде коло. Тобто фаза, можна сказати так, крутиться от, от тут вона, от по цих синусоїдах. І от скільки цих кіл є в довжині хвилі, це так зване N невідоме. А от домір відомий, його виміряє фазометр. І можемо написати дельта фі поділити на два пі. Це от так званий фазовий домір, дельта його позначають. І тому можна записати, чому дорівнює S з фазового методу визначення віддалі. Значить, це N, кількість цих кіл помножити на лямбда на два, це якби міра, як крок, так, якби кроквою ми це міряли. Далі, і тепер уточняємо, уточняємо фазою, так, де вона знаходиться, це визначає фазометр. От коли фі нуль отут було, і, наприклад, фі отут, оцей дельта фі.
Фі, фі нуль фі. Тобто плюс дельта фі на два пі помножити на лямбда на два і плюс С. Про це я скажу, це постійна поправка, яка є теж досить важлива в цьому методі. Ну і як визначити N? В даному випадку використовують так звані дискретні фазометри, тобто виконують так, що оскільки електронні тахіометри виміряють віддалі порядка, ну, згідно технічних характеристик, декілька кілометрів, то виконують так звану дискретну зміну частоти. Ну, наприклад, перший вимір виконують на частоті тридцять кілогерц. В даному випадку довжина хвилі буде десять кілометрів, а півдовжина п'ять кілометрів. От це якраз діапазон сучасного електронного тахіометру. Визначивши віддаль, ну, наприклад, S дорівнює тисячу, давайте тисячу один метр. От ми визначили на цій частоті. Відповідно, можна було б і обмежитись цим, але оскільки, ну, навіть на сучасному рівні фазометру важко поділити от, це коло на, ну, наприклад, на мільйон частин. Він може, наприклад, на тисячу поділити. І тому точність на цій частоті буде близько одного метра. Але коли ми вже будемо знати, наприклад, n з цієї частоти, от я тисячу один, так, в мене вийде так, двісті кома і дві десятих. Тобто от n ми визначили, а це я так поспішив. Значить, n в нас тут от для цієї, для цієї частоти n в нас є один насправді, так? Тобто хвиля, от півдовжина хвилі, от така десь, вона тут ще не, <clears throat> не дійшла до синусоїда. Далі, коли ми приймаємо, хочемо точніше віддаль визначити, приймаємо лямбда на два п'ять метрів, так, То я, наприклад, візьму оцю тисячу один розділю на п'ять, я отримаю двісті. Тобто для частоти тридцять мегагерц я маю ен двісті. І тоді мені залишиться тільки той домір, де той один метр, припустимо, так, визначити за допомогою фазометра. Ну і третій доданок тої формули, це хотів на нього звернути увагу. Що це таке є? Ну, наприклад, тут можу його продемонструвати окремо. Так. Якщо от намалювати от цю пряму віддаль, отут, да, ну, може от так от, якщо спроектувати, то от відстань, яку пройде промінь у відбивачі, оскільки сучасні фазо-, електронні тахіометри використовують відбивачі, то, ну, от, наприклад, для цього я маю значення один п'ятсот двадцять вісім, коли я поміряв так, на, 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 ну, на, можна сказати, на тут сюди, на лінію, яка відцентрований відбивач над точкою, а тепер я навівся у скло, так, відбивач, трипль-призму і отримав різницю, е, значить, шість сантиметрів. Тобто промінь пройшов у склі трипль-призмі шість сантиметрів. Це треба враховувати, кожен прилад це має.